27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. 1 200 000 євреїв загинуло на території Радянського Союзу, не включаючи країн Прибалтики. За даними довідників, до 1939 року на території Тернопільського воєводства проживало близько 130 тисяч осіб іудейського віросповідання. Найбільше з них жило у Тернополі, Борщівському, Скалатському, Чортківському, Тернопільському повітах. Багато з тогочасних євреїв були адвокатами, купцями, вченими та різного роду ремісниками.
Тернопіль був єврейським містом. Практично більше 40 приміщень відносилися до молитовних будинків, було дві синагоги і були декілька шкіл. І в Тернополі велася і просвітницька, і культурна робота до 1939 року.
Полювання на євреїв розпочалося одразу ж після окупації міста. Німецькі солдати, зустрівши на вулиці єврейську жінку, могли побити, пограбувати і навіть безкарно вбити. На території міста окупанти влаштували 5 єврейських погромів. Під час цих акцій в Тернополі та його околицях, в основному Петриківському та Янівському лісах, розстріляли близько 21 тисячі осіб. 7 тисяч вивезли товарними вагонами в табір Бельзец.
Оберштурмбанфюрер СС Мюллер був особисто причетний і був очевидцем всіх масових розстрілів великих під час проведення цих акцій. А також був присутнім при знищенні дітей із сирітського єврейського притулку в кількості 40 чоловік, яких 22 березня 1941 року було живими скинуто в яму разом з іншими 600 або 700 чоловік за різними свідченнями, які загинули в період цієї акції.
Окупаційна влада намагалася створити єврейську раду із числа найбільш освічених громадян міста. Усі 12 осіб від співпраці відмовились, за що і були живцем закопані у землю на території цегельного заводу. Після невдачі добровільного створення ради німці зробили це примусово. Єврейська рада «Юденрат» в першу чергу отримала завдання облікувати усе населення даної національності в місті і зібрати з них контрибуцію 1 200 000 карбованців золотом, а також організовувати все єврейське населення на важкі фізичні роботи, будову та прибирання міста від нечистот.
Єврейська громада намагалася домовитися, співпрацювати з органами окупаційної влади. Вони вислали делегацію в кількості 100 чоловік для того, щоб якось зменшити кількість жертв. Вони розуміли, що жертви будуть, але думали, що ці жертви творять і безчинства творять тільки передові частини німецької армії. Ніхто цю делегацію вислуховувати не став, всі члени делегації були вивезені, арештовані і розстріляні в Петриківському лісі.
У той час євреїв відселили з центру міста і навіть заборонили з'являтися в тій частині Тернополя. Усі представники національності обов'язково мали носити розпізнавальні знаки – жовту зірку Давида на плечі.
4 липня було створено гетто в 41-му році, і біля 18 тисяч євреїв були закатовані і поховані в Петриківському лісі.
Вхід в єврейське гетто був обов'язково по перепустках, огороджений двома рядами колючого дроту. Людям, які там проживали, на день давали тарілку супу і 100-150 грамів хліба. Такі умови доводили людей до повільного вмирання голодною смертю.